Росіяни продовжують завдавати удари із артилерії та реактивних систем залпового вогню по населених пунктах прифронтових районів Харківщини. Після 17-ї години окупанти завдали ударів із реактивних систем залпового вогню по Вовчанську. Внаслідок попадання в житловий сектор госпіталізовані з пораненнями двоє людей – 57-річна жінка та 60-річний чоловік. Стан постраждалих середній. Близько 21-ї години росіяни ракетами вдарили по Чугуєву. Пошкоджені двоповерховий приватний будинок, зруйновано гараж, господарчі споруди, кілька автомобілів, без постраждалих. Залишається високою мінна небезпека. У селі Пришиб, що в Ізюмському районі, підірвався на міні 50-річний чоловік. На жаль, загинув на місці. За добу піротехніки в області ліквідували 122 вибухонебезпечних предметів.